Всім привіт! Покажу кімнату і процес, як ми працюємо. Ось сюди заносяться наші зрізані квіти. У нас все по колу тут, вся робота. Сюди заносяться, тут зрізається цибулина, тут складається пачками, тут упаковується в бумагу, тут бумага, тут резинки. Тут складається, ось як ви можете бачити, складається вся наша квітка. І також ось вам лайфхак, можете використовувати ящики замість столів. Бачите, як у нас зроблено ящики, вони дуже міцно стоять, так що можете використовувати, кладете OSB і ось вам готовий стіл і готове рішення. Ось бачите, тут ми фасуємо нашу цибулину. В цьому році ось такі таблички прикупили. Ну, прям дуже зручно, тому що ми цибулину продаємо. І раніше ми просто вкладали там бумажки, воно присипалося цибулі, ту бумажку ніколи не знайдеш. Ну, було дуже багато додаткової роботи, перекидувати ящики, а так тепер дивіться, наскільки зручно. Кожен сорт підписаний, нема ніяких проблем. Треба карі, карі, треба Елісон Бредлі, ось Елісон Бредлі. Ось так. Також купили в цьому році секатор. Ось такий. Хотів би, мабуть, порекомендувати, тому що було до цього такий Фіскарс. І покажу зараз така гардена. На гардену виробник дає щось там, здається, 10 років гарантії, але гардена прийшла на другий рік вже в непотріб, тобто він поламався. Не можу рекомендувати цього виробника, гімно, скажу відразу. Фіскарс купляв в минулому році. Чуєте, да? В теплиці з вологою ним не годиться працювати. Можливо, якісь інші моделі треба шукати, але в цілому також відразу скажу гімно. В цьому році нам порекомендували наші клієнти, які працюють в квітковому магазині, ось такий пристрій. Це фірма ARS, там теж декілька моделей, є по 400 гривень, це 600 гривень. Він, здається, в нього якийсь там сплав, що він не ржавіє, нічого, тобто підходить до наших вологих умов. Поки що ми їм небагато пропрацювали, але нам дуже подобається. По-перше, він легкий, по-друге, він ріже, ну, дуже-дуже класно, приємно. Це японська фірма. Також тут механізм нічого важкого. Я думаю, що ці всі пружини міняються, лезо точиться.
Не знаю, як в подальшому вони себе поведуть, але можу рекомендувати. Дуже-дуже класні і зручні ножиці. Коштують 600 гривень. Одні замовив, і ще замовив двоє. Тепер у нас буде троє таких ножниць. Ось так це все у нас виглядає. Тут ось виглядає такий, ми купив стендик. Зручно дуже маркерами записувати, помічати, бухгалтерію вести, що, скільки ми зрізали, в який період часу і тому подібне. Ну, так, вкратце показав, як у нас все тут робиться, як ми тут працюємо. Бо в минулому році цієї кімнати не було, в минулих роках ми працювали ось тут. А тут, як ви можете бачити, дуже-дуже мало місця. Тобто ми спершу треба було вирізати ці тюльпани десь, грубо говоря, на колінки, можна виразитись так. А потім вже заносили столи. Ну і також це не дуже комфортно, по-перше. А по-друге, що от коли починається лютий місяць, починає виходити сонце, і тобі приходиться просто його встигнути встати в 4 ранку, зрізати. І отут треба встигнути до восхода сонця це все упакувати і сховати в холодильну камеру. Тому це також є проблема. В цьому році у нас вже є така кімната, тут холодно, тут також є у нас кондиціонер, яким ми можемо задавати температуру прохолодну, яку нам потрібно. І ми можемо, нам головне тепер до сходу сонця зняти весь тюльпан, занести його в цю кімнату, а тут ми вже можемо, в принципі, працювати цілий день без ніяких напрягів. Також ця комната буде використовуватись у нас як холодильна камера. Тут є витяжка, там з тої сторони приточна вентиляція, є кондиціонер. Як ті кімнати ми заб'ємо квіткою, ми тут робимо, переробляємо її в холодильну камеру і будемо зберігати нашу квітку тут. Ну, так, нібито частинку якусь вам розказав. Будуть питання, задавайте по можливості, будемо відповідати на них.